Не збираються. Серед планів на майбутнє також поглиблення торговельно-економічних зв'язків та розвиток двосторонніх туристичних відносин. Втім, на відміну від промислового співробітництва, поки це питання далекої перспективи.
У нас тоже есть, скажем так, такая идея в части развития туризма, поскольку у нас рекреационная зона есть на юге, это побережье Азовского моря, и рекреационная зона есть на севере, там, где сосредоточены лесные массивы, озера. Но пока, к сожалению или к счастью, нашу экономику определяет все-таки промышленность.
Внести ясність в спільне майбутнє України та В'єтнаму мають вже найближчим часом. Зокрема, незабаром делегація Донеччини відвідає в'єтнамську провінцію з візитом у відповідь. Тоді ж планують і підписати меморандум про співробітництво між двома регіонами. Гліб Шимовнів, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Моя міліція мене береже. У Ворошиловському районі Донецька пройшов прийом громадян. Люди зверталися з проблемами та питаннями, що потребують втручання правоохоронних органів. Приймав та вислуховував донечан головний міліціонер району. Міліція стає відкритішою. Свідченням цього став прийом громадян Ворошиловського району обласного центру. На зібрання прийшло донечан багато як ніколи. Кожен з присутніх мав змогу написати своє звернення чи надати пропозицію до правоохоронних органів або поставити питання особисто. Такою можливістю скористалося чимало присутніх.
И еще за пятой школой имеется стадион. Целую ночь и круглые сутки там такие оры и играют в футбол. Вот. И мне, я как председатель микрорайона, мне поступают жалобы, просят жильцы как-то вот это или же договориться с ними, или прекратить это. Это просто невозможно.
Якщо у цьому випадку спеціалісти порадили мешканцям звернутися до керівників закладу освіти, то питання розпиття алкогольних напоїв на вулиці у компетенції правоохоронців. Жителі скаржаться, здебільшого молодь п'є і палить ввечері та вночі у дворах біля під'їздів, чим створює незручності місцевим мешканцям.
Вся молодежь переместилась во дворы. Сидят около подъездов, мусорят, хамят. Давайте как-то сместите маршруты. И сделать замечание практически небезопасно.
Два парных наряда по бульвару Пушкина в три смены. Это получается 12 человек только на бульваре Пушкина. Плюс парный наряд на площади Ленина еще 6. Плюс парный наряд на горисполкоме в парке кованых фигур еще 6. Итого 12 и 12, 24 человека у меня в сутки выпадает просто для этого. Ну, у меня больше нет, у меня рота всего. Вот на эти случаи реагирования именно передвижными группами. Я не перекрою стационарными маршрутами или постовыми, или патрульными весь район.
Також під час прийому громадян Ворошиловського району Донецька активісти вказали і на нешвидке реагування міліції, коли телефонуєш 102. У разі таких випадків головний міліціянт Ворошиловського району дав громадянам пораду.
Это объективно наша недоработка, поэтому если, ну, по-хорошему, ну, максимум полчаса мы должны приехать, не такой большой район. И с учетом плотности нарядов, полчаса, я считаю, предельное время. Поэтому, если в течение получаса вызов не происходит, делайте повторный звонок уже не с позиции сообщения о том, что происходит правонарушение, а с позиции нереагирования милиции. Тогда включается свой отдельный механизм, по которому эти вопросы ускоряются.
Доповіли правоохоронці і про результати роботи. Так, наприклад, з 11 розбійних нападів у районі вже розкрито 9. З 39 грабежів винних затримано у половині справ. А ось щодо крадіжок, то у цьому випадку ситуація не з найкращих. За цими показниками Ворошиловський район обійшов навіть Пролетарку. Наразі розкрита лише п'ята частина злочинів. Олександр Овчаренко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин. У селищі Золотарьовка Шахтарського району ліквідовані копанки. Інформацію про те, що на незаконних копальнях проводяться роботи, повідомили мешканці. Правоохоронці вилучили 35 тонн вугілля та 5 одиниць техніки.
Несанкціонований видобуток вугілля проводився на території Золотарьовської сільради. Члени слідчо-оперативної групи Шахтарського райвідділу міліції, які приїхали на місце події, переконались, що в копанках робота продовжується. Біля чотирьох стволів перебувало шахтне обладнання, яке було вилучено разом із видобутим вугіллям.
По данному поводу будут направлены запросы в региональный геологический институт, то есть техническую инспекцию, ну, Шахтерского района и области, для подсчета, сколько было добыто угольной продукции. Направлены запросы во все инстанции объединения, ДМШ, у кого на балансе находился данный пласт.
Екологічна інспекція, яка також буде залучена до розслідування, прорахує завдані збитки, а в якому розмірі вони будуть відшкодовуватись, вирішить суд. Вилучене з копанки вугілля буде передано у відповідні інстанції.
Изъятие горной продукции, то есть впоследствии это по решению суда, ну, как показывает практика, через орган юстиции она реализовывается, а деньги, полученные от этого, перечисляются в бюджет.
Взагалі, протягом поточного року міліцією Шахтарського району зареєстровано 38 повідомлень щодо незаконного видобутку вугілля. За даними фактами проводяться досудові розслідування. 5 з таких справ вже розглянуті судом, а винним призначено покарання у вигляді штрафів з конфіскацією обладнання, що використовувалось для видобутку вугілля. Олексій Куделя, Регіональна служба новин.
Красноармійські приватні підприємці незаконно отримали понад 800 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. За цим фактом відкрито кримінальне провадження відносно посадовців місцевої райдержадміністрації. У результаті перевірки з'ясувалося, що за підсумками тендеру приватне підприємство отримало з місцевого бюджету 823 тисячі гривень на роботи з укріплення русла річки Солоненька. Попри те, що зазначені роботи були проведені не в повному обсязі, посадовці підписали акти виконаних робіт. Розслідування проводить міліція під процесуальним керівництвом Красноармійської міжрайонної прокуратури.
Двоє людей потонуло в Донецькій області за останню добу. Тіло мешканця Горлівки дістали з річки Сіверський Донець. Чоловік потонув під час купання. Ще одну загиблу знайшли в Київському районі Донецька в водоймі Новий Став. Дівчині було приблизно 13-14 років, проте її особу не встановлено. За вихідні на Донеччині потонуло ще троє людей. Зокрема, трагедії сталися у Макіївці, на Голубих озерах у Красному Лимані та у селищі Красна Зірка Костянтинівського району. Причини загибелі людей встановлюються. Вступна кампанія 2013 добігає кінця. 31 липня – останній день подання документів. Загалом протягом місяця в українські виші було подано понад 2 мільйони заяв від майже 700 тисяч абітурієнтів. Яка частка прийшлася на освітні заклади Донеччини, а також як в регіоні проходить цьогорічна вступна кампанія, з'ясовували мої колеги.
Минають останні дні вступної кампанії, тож вже можна підбивати попередні підсумки та робити висновки щодо цьогорічних тенденцій в освіті, адже останній день прийому документів в навчальних закладах 31 липня. За місяць виші Донеччини отримали понад 75 тисяч заяв абітурієнтів. Загалом цьогорічна кампанія пройшла без ускладнень, зазначають освітяни. Втім, намітилося й кілька негативних тенденцій. Одна з них – скорочення кількості випускників шкіл. Якщо в минулому році в області випустилося 26 тисяч учнів, в цьому їх кількість скоротилася до 23 тисяч. І за оцінками фахівців, така тенденція триватиме і надалі. Актуальною залишається також проблема низької популярності технічних спеціальностей порівняно з гуманітарними.
Министерство в этом году уменьшило как раз количество бюджетных мест на вот популярные направления и увеличило на технические специальности для базовых отраслей промышленности, которые представлены в нашем регионе. И здесь мы как раз вот как управление образования, и как люди, которые, так сказать, вузовская вся общественность, видим свою задачу прежде всего в продолжении той работы, которую мы проводим. Это работа об информированности нашего населения, о перспективах последующего трудоустройства при той или иной специальности. Здесь мы разработали профессионально-квалификационную карту имеющихся рабочих мест Донецкой области. Мы говорим о том, что необходимо получать то образование, которое позволит в дальнейшем построить карьеру.
Така робота вже дає перші результати. Збільшилася частка заяв на бюджетні місця по ряду технічних спеціальностей. Незважаючи на те, що досі проблемними залишаються металургія, машинобудування та хімія, другий рік поспіль немає недобору на гірничі та геологічні спеціальності. Традиційно цікавими для абітурієнтів залишаються також електротехніка та комп'ютерні спеціальності.
Мой выбор обусловлен просто собственным интересом. Я, прежде чем поступать, ну, достаточно долго перебирал много материалов и в интернете, и советовался, можно сказать, там с друзьями, которые уже учатся, ну и заканчивали, допустим, эту специальность. Почему именно электротехнический факультет? Потому что последние 2 года я учился в физическом классе, и для меня, в общем, все интересно, все, что связано непосредственно с техникой, с физикой, с математикой. Я посчитал, что просто электротехника – это такой оптимальный вариант для меня.
Загалом ж активність абітурієнтів вже йде на спад. Якщо в перші тижні кампанії на один факультет заяви на вступ щоденно подавали 40-50 людей, наразі до приймальних комісій звертаються лише кілька абітурієнтів на день. Втім, роботи у освітян попереду ще багато, адже кожна справа має бути перевірена та оформлена в державній базі даних. Додає клопоту і недбалість колег з інших навчальних закладів.
Абитуриент при поступлении в высшее учебное заведение, например, после окончания техникума, должен представить диплом. И данные этого диплома должны быть записаны уже в государственной базе данных. К сожалению, в этом году нужно констатировать, что большинство техникумов не делало этой работы. И, соответственно, заместитель ответственного секретаря – это один человек, который имеет доступ к ЕДБО, должен выполнить работу за все техникумы Донецкой области. Но хотелось бы обратиться к коллегам, давайте друг друга уважать, не нагружать чужой работой.
Втім, є й позитивні зрушення. Зокрема, стабільно працює державна база даних, яка минулоріч істотно попсувала освітянам нерви. Наразі ж жодних питань щодо передачі та отримання інформації, а також реєстрації справ абітурієнтів не виникає. Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Вихідними у Києві пройшла міжнародна конференція «Православно-слов'янські цінності – основа цивілізаційного вибору України». Захід відбувся у рамках святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі. Взяв у ньому участь і президент Російської Федерації Володимир Путін.
Україна та Росія завжди були разом, і саме в цій єдності полягає майбутнє двох держав, адже головний свій вибір обидва народи зробили ще 1025 років тому під час хрещення Русі. На цьому президент Російської Федерації Володимир Путін наголосив в Києві, виступаючи з промовою на міжнародній конференції «Православно-слов'янські цінності – основа цивілізаційного вибору України». Але незважаючи на спільну історію, Росія, за словами Путіна, завжди поважатиме подальший інтеграційний вибір українців, яким би він не був.
Вы знаете, что на постсоветском пространстве идут разные процессы, связанные с интеграцией. Я сейчас не буду говорить о глубине, о преимуществах, об этом уже многое сказано. Мы будем уважать любой выбор украинского народа и украинского государства по глубине участия в тех интеграционных процессах, которые происходят на постсоветском пространстве. Но есть факты, которые, в общем, говорят сами за себя.
Зокрема, лише в першому кварталі 2013 року товарообіг між Росією та Україною знизився більш ніж на 18%. Між країнами-членами Митного союзу він тим часом демонструє стабільне зростання, навіть незважаючи на загальний спад світовій економіці. Загалом протягом двох останніх років збільшення товарообігу між Білоруссю, Казахстаном та Росією склало понад 40%. Втім, вибір українців не має керуватися лише економічними показниками, адже головне – спільна ментальність слов'янських народів, підкреслюють учасники та ініціатори форуму.
Говоря о выборе
И курсе экономической интеграции мы не должны забывать о том, что в зависимости от того, каким будет выбор Украины, который может состояться, я подчеркиваю, в конце 2013 года, зависит и то, каким будет в дальнейшем наш цивилизационный мир, наши духовно-нравственные ценности.
І яке б рішення не прийняла влада країни, варто пам'ятати, що саме воно стане вектором розвитку держави протягом наступних років. Тому підходити до такого важливого кроку треба зважено та з усією відповідальністю.
Донецький «Металург» подав заявку в УЄФА на участь у Лізі Європи. Команда заявила 27 гравців на цей турнір. Перший матч у цьому сезоні у розіграші другого європейського трофею донечани проведуть на виїзді. «Металург» зіграє проти албанського «Кукесу» в Тірані. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі програму «Сьогодні в студії». Цього разу обговорюватимуться питання щодо відкриття власної справи. Зокрема, спеціалісти розповідатимуть про оформлення бізнес-плану, де знайти початковий капітал підприємцю-початківцю та як зареєструвати компанію. Ви також маєте можливість долучитися до розмови за телефоном 312 50 80. Тож телефонуйте та отримайте відповіді на всі питання, які вас хвилюють. Я ж з вами прощаюся. На все добре.